Однокімнатна квартира в новобудові, Зданій, сорок три квадрати, гарний третій поверх, повністю всюди дизайнерський ремонт. Можна заїжджати жити. Простора кімната, дизайнерські радіатори, велике вікно світле, вигляд в двір. Також є дитячий майданчик в дворі, гардеробна кімната, кухня, котел вмонтований. І оце сама цікавіша фішка. Відкритий балкон на внутрішній двір. Тут гарний вид, точно нічого не забудують. Дуже затишно.